Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами помалюємо акварелькою. Ще в мене не було таких відео на каналі, але це не означає, що я не вмію малювати аквареллю. Я її викладаю і сама її вчила. І ось хочу з вами поділитися дуже простим уроком, як намалювати сухі квіточки. А я обожнюю сухі квіточки. Зараз вам покажу, який у мене красивезний букетик стоїть. Я збираю їх, якщо мені їх там хтось дарує, або я сама собі купую. Ось, і потім зберігаю ці квіточки, засушую і милуюся ними. Вони такі чарівні, такі красиві. І це все мене страшезно надихає. І я захотіла намалювати якусь таку листівочку або роботу, яку можна поставити в рамочку, повісити на стіну. І вирішила застосувати для цієї ідеї акварельку, тому що, як на мій погляд, вона найбільш ніжна з усіх матеріалів, які підійшли б під цю мою ідею. Давайте починати. Мені ліньки діставати палітру, тому в мене просто листочок, де в мене є вже фарба. Я її просто змочую і змішую різні кольори. Ось це в мене, наприклад, змішано три відтінки. Я хочу зробити роботу таку більш пастельну, дуже ніжну, щоб туди ще додати крапельки золотої фарби. Мені здається, так буде дуже круто. І ось я намішала тут кольори. Не забувайте про те, що якщо ви хочете, щоб це було супер ніжно, супер прозоро, то треба багато додавати водички. Тобто не жалійте водички, щоб це було не яскраво. Ось зараз вам покажу дві роботи. Ось одна робота, подивіться, наскільки вона яскрава, бачите? І ось інша робота, вона вже супер пастельна. Бачите, наскільки величезний контраст між ними? Ось ці елементи занадто беруть на себе увагу. Ось цей варіант більш гармонійний. І ось я хочу створити щось на кшталт цієї роботи. Зараз знову намішаю фарбочки і почнемо вже малювати з вами. Ви також можете до мене приєднатися, намалювати якусь свою версію роботи, потім можете показати мені в інстаграмі, надіслати, я вас відмічу, похвастаюся, що ви намалювали за моїм уроком. Як я вам вже казала, треба води багато. Я хочу намалювати ось тут шматочок гілочки евкаліпту. Він не буде сто відсотків схожий на евкаліпт, тому що це моя інтерпретація евкаліпту. Я просто надихаюся ним. Ви, до речі, не зобов'язані перемальовувати квіти, як вони є насправді. Ви можете малювати так, як вам захочеться.
Я колись чула, що по феншуй не можна тримати вдома сухі квіти, бо це погано для енергетики. Але мені вони так подобаються, що я плювала на той феншуй <laughs> і зберігаю квіти сухі. Вони мені чомусь якісь дуже приємні відчуття викликають. Я змішала коричневий з зеленим. Трав'янистий зелений, він такий ем, трошки теплуватого відтінку. І я змішала його з сепією. І ось вийшов в мене ось такий відтінок зелено-коричневий. Так, є. Оцей готовий. Давайте ще намалюємо хочу котиків. Я маю на увазі від верби. <laughs> Не ті котики, які мяу-мяу-мяу роблять. Вони насправді, ці котики, світліші, ніж паличка, набагато, тобто ж вони майже білі. А в мене вони коричневі. Ви можете самі видумувати, як щось буде виглядати. Тобто ви не зобов'язані малювати так, як є насправді. Це нас так вчать, що типу, не дай Боже, тобі намалювати щось не так, як ти побачив. Але насправді ви можете творити все, що завгодно. Як я казала в минулому відео, які види малювання існують. І ось в цьому відео я розповідала, що насправді ви можете малювати рожевих слонів, тюльпани з зубами, і вам за це нічого не буде. Це ваша творчість, це навпаки дуже круто. Це не мінус, це величезний плюс. Так, оцю паличку від котиків я хочу зробити трошечки більш насичену. Оцю текстурку я роблю просто пензличком. Ось зараз. Бачите? Тут паличку. Це ягідки. Оці ягідки я купляла у новорічному букеті. Потім вони засохли і ось так у мене залишилося. З них дуже швидко відпадають всі ягідки, на жаль. Тобто їх не можна чіпати руками, бо все відпадає. Не намагайтеся робити симетрично. Це дуже виглядає примітивно, коли все повторюється. Симетрично може виглядати тільки, ну, якщо це за задумом так повинно бути. Ну, типу мандали, оце, це таке малювання. А якщо це ми говоримо про ось таку роботу, то тут симетрично це навпаки мінус.
Я думаю, з ягідками досить. А які ще намалювати? Думаю, листочки коричневі. Мені не вистачає якогось коричневого. Таке коричневе підійде чи ні? Я постійно змінюю нахил пензлика і змінюється форма листочка. Посидіть, помедитуйте і поробіть такі нахили самостійно. Подивитесь, до чого це призведе. Листочки готові. Що давайте ще щось з червоним зробимо, бо щоб цей десь ще повторювався. Ось тут щось треба повторити цей червоненький. До речі, зверніть увагу, яким ви пензликом будете малювати, тому що це дуже важливо. Головне, щоб в нього був гострий кінчик, інакше ви ось такі фінтіфлюшки не зробите. Можна ще маленькі тут зробити. Давайте отакий повторимо колір. А ось тут давайте ще одних котиків зробимо. Тут бруньки такі манюсінькі будуть. Це я ще раз пройшлася для того, щоб воно було більш об'ємним. І ось тут, бачите, у нас також трошки пустувато. Ось тут. І давайте сюди також чогось тут. Я думаю, що ось таких листочків також треба додати. Щоб мені було зручніше, я ось так буду малювати. Все готово? А, ні. Думаю, що отут ще додати.
Ну що, ми з вами доробили цю роботу. Дивіться, скільки в нас тут вже вмістилося різних квіточок, та, скільки ми всіх намалювали, і котики, і щось на кшталт евкаліпту, і, і ось такі ягідки ще, і ось такі квіточки. Оце все ми з вами зробили. І я думаю, що останнім штрихом можна було б сюди додати якісь золоті фарбочки. Ну, я думаю, ви вже дивилися мій огляд фарб з блискітками. І в мене вони збереглися, звичайно, я ними користуюся. І я якраз ними додам зараз декілька штришків, щоб воно особливо засяяло і було якесь таке відчуття свята, святковості, бо блискітки завжди додають якихось таких чарівних відчуттів в нашій роботі. Ось ці фарбочки з відео з оглядом фарб з блискітками. Ось вони, подивіться, які вони гарненькі. І для чого робиться ось така викраска? Пам'ятаєте, я вам казала, що краще б зробити таку. Ось зараз я бачу свою роботу, і я ось кладу біля цієї роботи оці викраски і дивлюся, які з блискіток зараз підходять під мій малюночок. Я можу співставити ось ці всі елементи до ось цих фарб. Ось, наприклад, да? У мене є ось ягідки. Я дивлюся, окей, ось цей з коричневатим відтінком дуже б класно пасував до цих ягідок. Або якщо я хочу зробити більш червоненькими, я ось дивлюсь, що ось цей Wine Red також класно підійшов би. Тобто ось ця штука допомагає сильно вам потім в роботі. Ось, я зараз думаю, що ось дивіться, які б елементи я б хотіла зробити більш блискучими. Ну, я думаю, що, скоріш за все, це будуть в мене котики. Ось, бо вони в мене тут е, такі центральні, але зараз їх не супер видно. А я хочу, щоб вони трошки вийшли наперед. І ось у мене до котиків, там вони світлі, я хочу їх висвітлити. І ось до котиків підходить ось цей Pearl Silver White. Це колір. І я думаю, що я його і спробую. Зараз подивимося, як це буде виглядати. Ось я набираю цей колір, дивіться. Як радять самі виробники, ніколи не робіть так, щоб, типу, ви взяли і зразу почали малювати ем, цими фарбами. Їм потрібен час, щоб гарно взятися оцим блискіткам. Тобто ви залишаєте їх на одну-дві хвилини розмокнути і тільки потім набираєте фарбу. Я це казала в тому відео, але хто не дивився, ви можете ось зараз від мене це почути.
І ось я проходжуся цим біленьким з блискітками по більш темному, щоб воно заблищало. Ось, дивіться зразу, зразу, як воно починає мерехтіти. І трошки, до речі, трошки стало тепер нагадувати більше котики, бо вони ж такі пухнастенькі, такі манюсінькі пухнастики. І ось цей срібний також пухнастості нам додає. Тільки не замальовуйте все, а ось такими ривочками робіть, там дірочки залишаєте, щоб це виглядало більш текстурно. Бо якщо ви все, все позамальовуєте, нічого такого не буде, тобто текстура втратиться і буде виглядати не дуже. А ви ж хочете, щоб дуже виглядало гарно, правда ж? Ну, і я хочу, звичайно. І ось тут я також проходжуся цим срібним. От подобаються мені ці фарби, хоч є в них недоліки, але, в принципі, люблю все одно їх. І з задоволенням їми користуюся. Дивіться, як кльово. Прям, знаєте, як оця серебрянка. <laughs> Я не знаю, як це українською серебрянка буде, може таке буде? А може і ні, а може я неправильно сказала. Бо там до мене хтось при-, причепився а, в коментарях, що в мене погана українська мова. Пам'ятаєте, якими я хотіла ягідки? А що ж, що ж ви пам'ятаєте? Ви ж все одно мені не скажете. Я хотіла Wine Red зробити, згадала. Зараз ці ягідки трошечки підкреслю тут. Чук-чук-чук, щоб вони мерехтіли трошечки. Не сильно. Треба вчасно зупинитися, бо я щас все замалюю цими блискітками, <laughs> і в мене буде все сяяти. До мене колись а, прийшла на майстер-клас а, дівчинка, а, вона стала потім моєю подругою. Ось, і вона до мене прийшла на майстер-клас з блискітками. Ми робили розпис ялинкових іграшок петриківкою. І на, наприкінці ми засипали все це блискітками. І вона каже: Боже, я прийшла до тебе тільки тому, що побачила, що ми будемо сипати все блискітками. Оце я почала малювати цю роботу, тільки щоб потім блискітками все покрити. Жартую, звичайно, ні. Я дуже люблю малювати. І, звичайно, я не за блискіток це роблю. А просто тому, що мені подобається. Ну і подобається, коли у вас також щось виходить за моїми уроками. Це також дуже круто, мене це надихає знімати. Хоча в мене таке відчуття, що ніхто по моїм урокам не малює, бо ніхто мені нічого не надсилає. І я ось думаю, що якщо не будете малювати, не буду знімати. Отак всіх налякала, всі розбіглися. Ну що, дивіться, все блищить, все сяє. Краса. Думаю, отут, знаєте, можна прожилки ще додати. Це людина, яка сказала, що я не буду багато блискіток, Ой, господи. Так, яку, яку, яку б, яка б тут пасувала, як думаєте? Оце й не порадишся з вами, бо ви мені нічого не скажете. Так, оцей занадто, мені здається, інтенсивний. Оцей занадто блідий, його не буде видно. Оцей, оцей, якщо застосую, буде також суперактивний. Давайте оцей Royal Gold. О боги, подивіться на це. Це ж просто magic. Як воно переливається. І як же це красиво. О, і дірка якась там, дивіться. Не доклали мені фарбу. Ах. Ой, я ще паличку зроблю блискучу. Господи. Це називається. Хтось дуже захопився. Я всі палки розмалювала з блискітками. М, дивіться. Тепер точно все. Треба тільки підписати, що це моє. Робота в нас завершена і, в принципі, виглядає досить непогано. Як вважаєте, як думаєте? Я думаю, що на цьому ми з вами завершили роботу нашу. Блискітки додали, гарний настрій, я сподіваюся, також. Я вас всіх обіймаю, цілую і до зустрічі в наступному відео. І не забудьте поставити мені вподобайки і підписатися на мій канал. Всім па-па!